В основному це був перший, другий бараки, там, де були хлопці з Азову. Це вже було після відбою, після 22. Ну, було дуже так тепло на вулиці. Година там, може, трішки більше пройшла, як був відбій. Почався залп, артилерійський залп. Ну, це вже було якось, ну, звично. А незвично було те, що був пауза, як орудие, коли перезаряджається, і був якийсь, ну, я не скажу, даже, не скажу, що це якийсь був вибух, який вакуумний якийсь пузир, знаєте, як лопнув. Потім опять продовжився залп артилерії, і потім тиша така, і ми чуємо, що дуже такі, ну, крики якісь. Нас почали всіх там лайкою заганяти в бараки, сказати, ну, заборонили вбиральню тільки там по одному, не дивитися там в сторону промзони.